Отче наш Небесний, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє.
Промовили спільну молитву та приступили творити.
Так, дівчат, беремо вощину, так, кожна. Так. У нас є така ще нитка. Ми будемо її відрізати у кожної ножнички. Відрізаємо. І ми починаємо так своїми ручками, ми як нагріваємо, нагріваємо, нагріваємо і закладаємо трошки-трошки от ниточку, да? І потім беремо так ручками і скручуємо. Угу.
Батько Мар'яни військовий із 2014 року. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну на передовій. За мирне небо над державою боровся до останнього подиху. У серпні його не стало. Цю свічку із вощини дівчина вирішила зробити саме для тата. Творить і загадує бажання.
З думками про те, що на наступний рік, щоб у нас була вже перемога. І все, тільки з цими думками, щоб вже нарешті була перемога.
Поки Мар'яна разом з іншими учасницями майстер-класу займається оздобленням свічок, за сусіднім столом жінки вже почали робити новорічні букети.
Завжди в собі потрібно відкривати щось нове для того, щоб життя було цікаве. А в цій нелегкій ситуації ми розуміємо, що треба жити кожним днем і наповняти його щодня позитивними емоціями. Лише це нас держить на цьому світі. Буквально на сьогодні замовила на кладовище у вазу теж такий новорічний якийсь букет. Ну, з ялинки воно найбільше стоїть, а це робиться з любов'ю і теж буде там стояти.
Всі ці жінки об'єднані не тільки творчим процесом, а й, на жаль, горем. Війна забрала у них найрідніших людей.
Ми тут зібрались з родинами, де є загиблі, от, і для того, щоб підтримати їх, для того, щоб люди познайомились, для того, щоб вони приймали участь в сім'ях один одного і допомагали пройти через цю печаль, через це горе.
Під час заходу жінки знайомилися, ділилися своїми переживаннями, творчістю, відволікалися від буденних проблем та болю утрати. Психологи переконані, такі заходи будуть учасницям на користь.
Насправді збиратися разом – це є надзвичайно цілющим, оскільки коли людина горює, їй дуже небезпечно залишатися наодинці. І тому такі спільні заходи, коли люди можуть зібратися, зробити щось нейтральне, щось приємне, поспілкуватися, не Концентруватися на своєму горі, але відволіктися. При цьому бути в колі таких самих, як вони, це дуже цінно. Це дуже цінно. Групова підтримка, вона є цілющою насправді.
Учасниці заходу розповідають, цінно знати, що ти не один зі своїм горем, маєш підтримку людей, що зможуть вислухати і зрозуміти.